Всім привіт! Ось такий весняно, духмяно-запашний вийшов Едельвейс у пані Альони Сидоренко. Це просто неймовірне поєднання кольорів, краса весняно, ну дуже гарний. Просто неймовірне поєднання кольорів, ну дуже-дуже насичено, такий яскравий, гарний Едельвейс вийшов у пані Альони. Безмежно вдячна всім майстрам, які відновлюють мою красу і подають їх у своїх відтінках. Це просто неймовірно гарні прикраси виходять у вас, дорогі майстреньки. Щиро вам вдячна за такий труд і за те, що ви їх поширюєте. Нехай вас Бог всіх береже, трудіться, і разом з вами буду трудитися і я. По придбанню прикраси ссылочка в описі під відео. По придбанню майстер-класа або схемочки ссылочка також є моя. До нових зустрічей!